З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Як ви вважаєте, чи є якесь логічне пояснення таким дитячим заявам? З розповіді бабусі. Мені було п'ять-шість років. Я бігала до сусіднього саду за яблуками. Завжди вибирала найчервоніші, стиглі. Якось бабуся, не побачивши мене у дворі, вирішила пошукати у саду. Сад був покинутий, тому бабусі довелося досить довго шукати мене. І тут вона почула діалог. Я розмовляла з кимось. За словами бабусі, це були фрази на кшталт «Приноси мені тільки червоні яблука, я зелені не люблю». На її запитання, з ким говорила, я відповіла, що із сусідкою, бабусею Оленою, яка постійно частує мене яблуками. Моя бабуся так злякалася, що ладна була навіть переїхати в інше село, бо бабуся Олена померла понад п'ятнадцять років тому. Вона була самотня, сини та чоловік загинули ще під час Другої світової. Єдине, чим вона займалася, своїм великим яблуневим садом. Мій брат якось видав, коли був маленький. Його дядька на руках ніс, а він йому: «А пам'ятаєш, коли ти маленький був, я тебе теж на руках носив». Брат у дитинстві постійно розповідав історії, як він служив в армії та був танкістом. Спочатку ми сміялися, фантазер, поки одного разу не розповів, як згорів у танку. Наш прадідусь був танкістом і тисяча дев'ятсот сорок третього згорів у танку. Брат на той момент про прадіда нічого не знав, а зараз брату вже за двадцять, він копія прадіда. Коли мені було шість років, мене та мого брата-близнюка відправили пограти у дальню спальню будинку нашої бабусі. Коли ми туди зайшли, ми побачили стару жінку, яка сиділа у кріслі та посміхалася нам. Ми злякалися, помчали вниз із розпитуваннями, що це за стара. Моя бабуся сказала, що це її мати, і вона не завдасть нам шкоди. Вона померла у цій кімнаті близько двадцяти років тому. Трирічний син моєї подруги якось увійшов у ванну, коли вона приймала душ, і раптом сказав: «Мам, а пам'ятаєш, ти зіштовхнула мене з велосипеда, і я вдарився головою». Моя подруга почала плакати. Коли вона була дитиною, одного разу ненароком зіштовхнула свого брата з велосипеда. Цей брат загинув у автомобільній аварії за десять років до народження її сина. Моя дитина в чотири роки говорила, що він знав мене до того, як вибрав. Якось сказав, що пам'ятає, що грав на гітарі. Якось випадково почув одну не дуже популярну пісню по радіо. Закричав, що це його пісня, він її грав. Погуглили, соліст-гітарист цієї групи помер за три місяці до народження сина. Мій син у чотири роки розповідав, як мене любив мій батько, який помер задовго до його народження. Коли я запитала, з чого він це взяв, він сказав: «Я це пам'ятаю, адже він – це я».
У моєї племінниці було три уявних друга – Ларі, Мо і Дені. Дені був моїм сином, який помер від синдрому раптової дитячої смерті за два роки до народження племінниці. Мій двохрічний син запитав за обідом: «Мамо, а цей клоун теж їсть з нами?» «Який клоун?» І тут син вказує на порожній стілець. У цей день, перед тим як лягати спати, я пройшла весь будинок з підпаленою шавлією, уявляючи себе екзорцистом. Коли моя сестра ненароком упустила батькову скриньку з нитками та гудзиками, її дочка крикнула: «Мамо, збирай швидше, дідусь дивиться». Наш батько давно помер, племінниці було п'ять років, вона нас дуже налякала. Коли моїй дочки було чотири, вона запитала мене, чи я її пам'ятаю. Я сказала: звичайно, ти ж моя дівчинка. На що вона відповіла, що була моєю найкращою подругою, що вона Пегі. Вона почала згадувати, як ми розважалися, згадала імена своїх сестер і як вона загинула. Пегі померла двадцять років тому, коли їй було шістнадцять. Через пару років після цього шокуючого діалогу ми поїхали до мого рідного міста. Там моя дочка попросила показати їй її стару хату, розповівши нам, як туди дістатися. Це було досить дивно, але я знаю, що з моєю подругою все добре. Коли моя молодша дочка померла, її семирічна сестра підійшла до мене і сказала: «Мамо, не сумуй, вона повернеться. Не такою, якою вона була, але повернеться. Просто почекай». На моє запитання, звідки вона знає, вона відповіла: «Я просто знаю, мам. Дідусь подбає про неї до повернення». До цього дня це не покидає мою голову. Я тримаюсь за цю надію і тому продовжую жити. Сашкові було три роки. Ми їхали автобусом на інший кінець міста. У цю частину міста їхали вперше. За вікном майнув паркан цвинтаря. Сашко підстрибнув. Я знаю це місце, тут моя мама похована. Потім подивився на мене збентежено і тихо додав: «Ну, інша, мамо». На цвинтарі ні на цьому, ні на якому іншому ніколи в цьому житті не були. На новинному сайті попалася інформація про двох потонулих дітей, а поруч фото з їхнього життя, стоять десь у квартирі, обіймаються. Мій чотирьохрічний син побачив фото та запитує, а чому навколо них вода? Для довідки читати він не вміє. Мій син у чотири роки не хотів йти вчитися плавати. Я підходила кожні дві хвилини і говорила: досить сидіти на березі, йди, Льоша навчить, він професійний плавець. Через п'ять хвилин Льоша почав тонути з іншим чотирьохрічним хлопчиком. Мій син підняв паніку, але врятувати змогли лише маленького хлопчика.
Приїхала мати підлітка, і мій син запевнив її, що Льоша вийшов з води і пішов у той момент, коли в паніці їх рятували. Коли тіло знайшли, лікарі встановили, що смерть настала протягом п'яти хвилин, тобто після того, як мій син бачив його, що той виходить на берег. Мій дворічний син, побачивши фото моєї свекрухи, розповідав, як він був у неї на небі з купою інших малюків, назвав усіх поіменно, хто вже народився. Його бабуся померла за три роки до народження. Моя племінниця за тиждень до того, як я дізналася, що в положенні, подарувала мені паперового ангела і сказала щось на кшталт «Тримай, це тепер твій ангел». Я запитала, а хто він? А у відповідь «Ангели – це поки що ненароджені діти». Моїй доньці було три роки. У цей період я втратила дитину і постійно плакала. Одного разу вона підійшла до мене і сказала: «Мамо, якщо ти хочеш повернути мого брата, потрібно знову спробувати, тому що нам дається по три можливості повернутися до одного і того ж батька». Коли мій трьохрічний малюк потонув, мій старший, п'ятирічний син зайшов до кімнати, де я плакала. Він попросив перестати плакати і сказав, що Дерімі повернеться, і повернеться він із другом. Через вісімнадцять місяців у мене народилися близнюки, два сини. Моя мама каже, що коли мені було три роки, вона вдарила мене, і я сказав, коли я був твоїм батьком, я не бив тебе. Коли моєму синові було три роки, ми пішли на цвинтар покласти квіти до пам'ятника мого батька. Чоловік поклав квіти, але тут мій син сказав, дідусь не любив ці квіти. Ми пішли до квіткового магазину, син сам вибрав інший квітковий горщик. Ми повернулися до могили, поклали квіти, і син відповів, що тепер дідусеві подобається. Дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.